Респондент Коржук Ганна Василівна, 1948 р. н., освіта - 8 класів, селище Верховина, Надвірнянський р-н, Івано- Франківська обл. Записує студентка другого курсу групи ФЛУ-21 Буждиган Марія.
Святкуватись?
Дівчата, Різдво починали святкувати з того вечора. Мало бути 12 пісних страв, мали бути 4 колачі, мало бути скатертина застелена біла у той стіл, 12 пісних страв, свічка, 2 хліби, 4 колачі, мали помолитися, подякувати Богу, що Бог поміг дочекати, помолилися, повечеряли. Господар мав брати колач, свічку, обійти всю господарку, тому що там теж худоба була, там теж треба було обійти. Заходили в хату, молилися, діти маленькі ходили колідувати на святий вечір, а вже коли було Різдво, збиралися великі колідники, партії, називалися це, 12 колідників, скрепку мав бути музикант, і мали йти до церкви, там кликали на коліна перед дверми цими церковними, молилися Богу, священник давав благословіння, плясали навколо церкви, а відтак йшли, значить, до кожної хати. Колідували, виносили люди на хрест, давали гроші, ці гроші йшли всі на жертву храму Божого. <clears throat> Хто хотів приймати, хто хотів заходити, заходили в хату, колідували Христову коліду в хаті, могли заколідувати і господині, і доньці, і синові, значить, а потім вже, значить, могли бути, хто мав там покійних, могла бути, що вмерла коліда. Це рідко було у цих, але і теж і така все колідова до Йордана, тобто до 19 січня. 19 січня це було Богоявлення Боже, йшли знову ж таки до церкви, ці колідники, які ходили на протязі тих 2 неділь, значить, колідувати, віддавали гроші на храм Божий, знову ж таки обходили навколо церкви, колідов, йшли на водохресті, тобто на ріку, там мав бути великий хрест закопаний, значить, поставлений на ріці, і там йшла служба Божа велика. Знову ж таки, там, значить, мали попробувати цій воді. Йорданська вода, це була дуже цілюща вода, могли собі помитися, то потім вже почали там купатися, ніхто не купався в ту давнину, просто ходили, брали цю воду, бо ця вода була дуже цілюща, вона зберігалася не один рік і ніколи вона не псується. Свячена вода ніколи не псується, вона ніколи не має ні запаху, ні не втрачає свого смакоти. І, звичайно, значить, помолилися, а свято закінчувалося на Івана Хрестителя. У що свято починалося, то закінчувалося. У понеділок, значить, понеділок це вже останнє свято було, це Івана Хрестителя. Отак святкували. Після свята вже, звичайно, кожен мав роботу, але це були снігопади, це було багато снігу. Люди дуже веселилися, святкували, співали, колідували, набувалися. Дуже важко працювали, але люди мали оту волю, мали то веселість, що у нас зараз нема. Бо маємо війну за війною, маємо карантин, маємо всі біди такі, які на нас звалилися, що вже й не знаємо ні відки вони, ні що вони, ні кої вони.
От. І, звичайно, і маємо то, що маємо. Ми не об'єднані, ми не маємо ніякої єдності, ми робимо все наперекір самі собі. От тому маємо то, що й маємо.
А скажіть, як ви вдягалися тоді? У вас був такий стрій особливий, коли ви
Особливий стрій був це звичайний. Це були бути, значить, ну, чобіт не було, але були постоли, були капці, були запаски, подуш, жінки мали мати великі такі хустки. Значить, це було вже багата жінка, коли мала таку велику, значить, хустку, значить, польську, назвали австрійська велика хустка. І я вам хочу сказати, що так, сардаки мали бути, хто рукавники мав, велике значення гуцульця мала вівця, тому що вона була одівальниця, годувальниця, і, звичайно, ще з неї було і молоко, і м'ясо, шерсть. І, значить, ці шкірки відчиняли, робили одяг ті весняно-осінні, кожухами їх називали. Робили все своїми руками, багато пряли, багато вишивали, багато, значить, в'язали, все це ткали, усе робили своїми руками, супермаркетів не було, робили, пекли хліб самі, всі продукти харчування мали собі самі заготовити, самі зварити і самі скуштувати. Бульйону по телефону не було, це точно. Так, у мене вже група.
Добре, дякую вам.